Доброго дня всім присутнім. Я Романенко Анастасія, слухач Роменської міської МАН учнівської молоді, секції біологія людини, учениця восьмого класу Роменської ЗОШ номер одинадцять. Дозвольте представити вашій увазі огляд науково-дослідницької роботи на тему рання діагностика онкологічних захворювань та їх профілактика. Актуальність роботи. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі від злоякісних новоутворень помирає п'ять мільйонів людей, з них півтора мільйони в Європі. Мета роботи – дослідити способи ранньої діагностики та методи профілактики онкологічних захворювань. Завдання – здійснити аналіз наукових джерел щодо переваг ранньої діагностики онкохвороб, проаналізувати ознаки виникнення онкології, з'ясувати заходи профілактики онкохвороб, провести просвітницьку роботу в закладі освіти, розробити тематичні пам'ятки та розповсюдити їх серед учнів школи. Об'єкт дослідження – онкологічні хвороби та їх рання діагностика, предмет дослідження – заходи профілактики онкологічних хвороб. Дозвольте перейти до викладу основних положень роботи. Рак – це хвороба, що проявляється аномальним ростом клітин. Деякі можливі ознаки та симптоми раку можуть бути неочевидними, наприклад, відчуття втоми без причини або незрозумілий біль. Людям не потрібно знати всі ознаки та симптоми раку, але перевіряти будь-які зміни, що здаються ненормальними. Безпричинне підвищення температури, підвищена слабкість і стомлюваність, відчуття болю неясного походження, незрозуміла втрата ваги, зміна шкірних покривів, збільшення лімфатичних вузлів, психологічна симптоматика, дратівливість, плаксивість, зниження уваги, запаморочення або головний біль. Раннє виявлення раку може ефективно знизити смертність, пов'язану з цим захворюванням. Часто рак діагностують на пізніх стадіях захворювання, що призводить до вищої смертності, потенційно більшої захворюваності та вищих витрат на лікування. Виявлення онкології на ранніх стадіях розпочинається з фізичного огляду пацієнта, перевірки його тиску, пульсу, температури, вузлових утворень та слизових оболонок. Надалі для виявлення раку застосовують такі методи діагностики, як біопсія, комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, позитронно-емісійна томографія та комп'ютерна томографія, ультразвукова діагностика, ендоскопія та скринінг. Метою скринінгу є виявлення людей з порушеннями, що дозволяє діагностувати певні ракові захворювання або передрак, і в швидкому направленні на подальше діагностування та лікування. Аналізуючи дані показників захворюваності на онкологію у Сумській області дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий рік, відмічається зріст злоякісних утворень Онкологічна захворюваність на сто тисяч населення в Сумській області за дві тисячі двадцять перший рік становила триста сорок цілих вісім десятих проміле. За дві тисячі двадцять другий рік вона становила вже триста п'ятдесят дві цілих дев'ять десятих проміле. Це може бути пов'язане, е, з тим, що значно погіршився стан навколишнього середовища, люди ведуть нездоровий стиль життя та живуть в постійному стресі. Однак слід зауважити, що смертність від злоякісних новоутворень зменшилась. За дві тисячі двадцять перший рік вона становила сто п'ятдесят одну цілу п'ять десятих проміле, а на дві тисячі двадцять другий рік зменшилась до ста сорока шести цілих п'яти десятих проміле. Смертність зменшилась на п'ять проміле. Про це може свідчити те, що люди почали звертатись при найперших симптомах на найбільш ранніх стадіях. Та люди стали дбати про своє здоров'я та почали користуватись державними скринінговими програмами. Рак легень посідає перше місце. дві тисячі двадцять першого року показник захворювань становив двадцять три цілих чотири десятих відсотка. До дві тисячі двадцять другого року він збільшився на чотири цілих шість десятих відсотка і на дві тисячі двадцять другий рік становив двадцять вісім цілих відсотків. <clears throat> Це може бути пов'язане з тим, що багато людей мають шкідливу звичку, як куріння тютюну, та дихають досить забрудненим повітрям. Рак шлунку посідає друге місце. З дві тисячі двадцять першого року показник захворювань становив в двадцять три цілих шість десятих відсотка. До дві тисячі двадцять другого року він збільшився на чотири відсотки і на дві тисячі двадцять другий рік становив двадцять сім цілих шість десятих відсотка. Це може бути пов'язане з тим, що люди харчуються нездоровою їжею з домішками та вживають алкоголь. Рак молочної залози посідає третє місце. З дві тисячі двадцять першого року показник захворювань становив одинадцять цілих чотири десятих відсотка. До дві тисячі двадцять другого року він збільшився на два відсотки і на дві тисячі двадцять другий рік становив тринадцять цілих чотири десятих відсотка. Це може бути пов'язане з гормональними змінами в організмі людини та генетичними схильностями. Профілактика онкозахворювань – це система заходів, спрямованих на запобігання розвитку ракових захворювань. Вони включають в себе відмову від куріння, раціональне харчування, підтримка здорової ваги, фізична активність, захист від сонця, регулярні медичні огляди, вакцинація та профілактика від інфекцій. Отже, аналіз наукових джерел показав, що раннє виявлення раку може ефективно знизити смертність, пов'язану з цим захворюванням. Захворювання на рак може мати багато причин, найголовніші з них – це стиль життя, погане харчування, шкідливі звички, недостатня фізична активність, генетичні фактори, навколишнє середовище та регулярні стреси. Заходи профілактики допоможуть знизити ризик захворювання на рак. Було організовано на просвітницьку роботу та розроблено тематичні пам'ятки. Одержані результати можуть бути використані у закладах загальної середньої освіти під час проведення уроків з біології та основ здоров'я. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.